Друзі, всім привіт! Сьогодні неділя. Я виїжджаю, так як я вам казав, до блогера іншого, який займається свинями. На даний момент у мене є в руках це приспособлення. І пізніше ви побачите, для чого воно предназначене. Так що якось так, друзі, виїжджаємо. Друзі, ми вже на півдороги. Заїхали на заправку, взяли з Настюшу <clears throat> хот-дог перекусити і води попити, і їдемо далі. Алло, добрий день. Е, дивіться, три кілометри залишилось до точки прибуття. Прутівка, так? Алло, алло. Як як? Запруття? Ага, добренько зараз. Е, на Пруття їду. Пруття. Пру, Прутівка, о. Так. Зараз, зараз вас наберу заново. Ну. Що ж, друзі, заїхали ми в це село е, Запруття. Тут зараз нас на дорозі мають зустрічати. Добрий день! Друзі, ми в гостях у Тараса Гуцула. Підпи... Має свій канал, я вам розказував як перед виїздом.
Назва Тарас Гуцул. Всі підписуйтеся.
Тарас Гуцул. Це його родина. Трошки відео там я вам показую, там що за чим. Підписуйтесь на його канал, підписуйтесь на мій канал. Будемо вам показувати все там, до, чо...
Можете приїжджати на екскурсію до мене. Так.
до чого йдемо. Будемо разом, як ти казав, в контакті, як ти казав, дзвон...
Працювати. На рідній землі будемо працювати разом.
Кому буде що цікаво, пишіть, дзвоніть, ставте казав, свої коментарі, ви відписували. Якось так, друзі.
Друзі, приїхали ми на подвір'я. Подивіться, як тут гарно. Я вам трошки познімаю. Ось господар ззаді. Подивіться, як все красиво. Якось так. Ось, друзі, така кімнатка для відпочинку. Це ви готуєте для...
Так, ну, здачу в оренду, щось таке під сауну, та.
з часом.
Ну бо що, купив хатку, старе хазяйство, та і тюнінгую. Є лишні гроші, дітей в мене багато, комусь буде.
Дивіться, як гарно.
А може ще, а може ще щось почну в оренду здавати таке.
Так що в будущому. Угу. В будущому планує здавати в оренду господар.
Ну.
Це шкіра борсука.
Я борсука. На базарі купив душ, ну.
Натуральна. Планується тут і сауна у господаря, але то все в процесі, все буде. Якось так, друзі. Ось ця свинка, друзі, планує стати мамою. То десь через скільки вона мала би так?
Десь до місяця.
Десь до місяця часу.
Старушка. Я як
Тут, друзі, маємо ще одну.
поросна льошка, теж десь буде робити, родити.
Подивіться, хвостиком махає. Родити.
Сухенькому собі сидить, файно.
І ви це будете продавати десь, так?
Поросятка. Що то поросятка, так.
Поросятка будуть на продажу, так що звертайтесь, пишіть, дзвоніть. Це в'єтнамська мангалиця, так?
Венгерська мангалиця.
Це порода венгерська <clears throat> мангалиця.
Дуже витривалі свині.
Ці витривалі дуже.
Ну, менш плодовиті.
М- Менш плодовиті, каже господар.
шість-сім поросят має. Ну, але вони на зиму обростають, як вівці. Морозу не боються взагалі.
Бачите, яка яка шерсть на них, вони такі більше як дикі подобаються.
Це вони поліняли вже. Вони зараз леда холод і вони обростають.
Полинявши.
О, тут вони теж паруються. Поросята недавно продав. Я був щось три тижні назад, і вони кнюра пустив. І дивлюся, що черво у льохи великий, я тоді на бік льохи і все, кнюра знову на бік.
Дивіться, друзі, як по старовинному колесо ще колись якийсь дідо їздив на фірі.
Простенький що-небудь поклав, полакував і все.
Такий будиночок, будиночок, будиночок з дерева такий. Настюшка. Тут є така ще. Це що таке колись було прали, прали в цім?
Корито там. Так, ні-ні, а тата правда, правда.
Типа така прачка, якась баба теж не одні шкарпетки випрала. Хоча колись не було шкарпеток. Сундук. В сундуку, певно, щось є.
Чому да? Це безплатно мені дали.
Якраз.
Раз.
Опа!
І все, і свині погодовані.
Дивіться, друзі.
Отак ми годуємо поросята.
Маленькі. Більш маленькі такі. Ой, які малесенькі. І вони таку пшеницю вже їдять.
Ну є, вони вже великі, вони родяться отакі во родяться.
Їдять. Їдять такі маленькі пшеницю відразу, що навіть не треба молоти їм. Це і дуже сильно. А тако в зимі ходять тако.
О, тут ось сплять.
Подивіться.
Само під навісом, соломи наб'ю, вони собі нору роблять і все. Там одна жила, одна туди жила.
Побачите. І сараї не потрібно їм.
Цілу зиму.
Тут, друзі, є ще така бесідочка, де груша є, побити можна. Якісь штанга. Не знаю, наскільки, правда, це кілограм. Ну, така, скажімо, досить нелегка. Гірка така для дітей. Дуже красиво, друзі. Видно, що грошей потрачено немало тут. Якось так. Тут вхід. І кури господарці теж.
Всім привіт, Тарас Гуцул годує кури. Пішли, пішли поросята познімаємо.
Тарас Гуцул, це його канал так і називається, це його господарка. А тут, друзі, вже більш такі на дворі ходять собі. Є одно таке більш біле. Це, походу, їхня мама. Ну, якось так. Там ще, походу, всередині є, ну не виходять. Господар тримає ще й корову. Бачите, корова йде з пасовиська. Йде на обід. Диви, шерсть стала. Шерсть стоїть на них, бачиш?
Угу.
Дивись. Дивись, які смішні.
<laughs> Ну не кусайся.
Ні. Все, буде. Прошу любить и жаловать. Здорово, бать. Все, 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 боже.
Коза як зазирає.
А є ножик? Ножиці? Ножик.